Верніть мене в дитинство хоч на трішки, де ще в майбутньому усі мої граблі, де ще героєм був Котигорошко, де вірилось в летючі кораблі, де пінка з молоком огидне саме, де повід для печалі – це дощі, де молода й така квітуча мама, де ще нема заплат в моїй душі, туди, де бруд, пісок навпіл з водою, туди, де щастя іграшка нова, де збори батьківські найбільшою бідою, де найщиріші вчинки і слова, де вірила, живе бабай під ліжком, де будять пахощі матусиних млинців, де найстрашніший звір маленька мишка, де двійка – це кінець усіх кінців, мультфільму титри, де розчаруванням, де я тремтіла, коли грім гримів. Не вперше прошу, і навіть не востаннє, верніть мене туди, хоча б на мить.